дванадцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Ми маємо дати імпульс для е, українського бізнесу, в першу чергу аграрного бізнесу, причому не великого, а дати ці кошти малому і середньому бізнесу. Е, свого часу Польща в цьому плані є класним прикладом. По-перше, вони коли заходили в Європейський Союз, вони вигризли все, що їм було потрібно, і допомоги, і дотації, і, і сьогодні це продовжують робити. Наприклад, вони отримали від Європейського Союзу за ці роки сто мільярдів чистого, ну, дельта доходу, фактично, прибутку в е, свою економіку. В порівнянні з іншими країнами Європейського Союзу це дуже класний результат. Але про що я кажу? Вони переживали кризи лише за рахунок того, що підтримували малий і середній бізнес. Вони фактично датують сьогодні своє сільське господарство, і це дозволяє їм розвиватися і допомагати.